Та, можете оргазмувати, як каже Юрій, можете кінчати собі під столи. Бо зараз буде Юрій Андрухович, етюд з воронами.
Воронами.
Він завжди, ну, хто, може, хтось не бачить, як Андрухович виходить, він так. І треба робити так рукою. Так роблять рукою в Україні два поети.
Ти?
Любка і Андрухович.
Опа. Ну так, чекай.
І тако. Оце ритмічний рух.
Акорди лиш планети.
Та, як це? Rock movement number one. <laughs> От. На цьому світі стільки реального, шукаємо тверду земну основу. Грудневе пиво біля кафедрального і сірий день мутиче босанову. Відлига, як сльоза над містом лине, автобуси приходять і відходять. І в наших кухлях писаної глини колишиться гірка бурштинна подать. Ми так цього тепла затято прагнули, як вимерзле пагіння винограду. Ворони ці маленькі чорні ангели збирають на фронтоні чорну раду. І тане сніг, в якому так намішано пісок і сіль, тяжкі земні мірила. А ми в холодній кухлі тепло дишимо і дивимось, як мають чорні крила.
Estudi amb cornelles. En aquest món hi ha molta cosa irreal. Busquem una ferma base terrestre, hivernal cervesa al costat de la catedral i bossa nova que el dia gris orquestra. Desglàs com una llàgrima plana sobre la ciutat, els autobusos van i venen, i en les nostres geres de fang policromat xipoleja ambre de l'amarg delme. Ens esperàvem tant i tenaçment aquesta calor, com congelats rebrolls de vinya. Les cornelles són petits i foscos àngels a la cornisa es congrien en negre com cel i es fon la neu en la qual estan tan barrejats la sorra i la sal, pesats criteris terrestres, i enviem alè càlid dins geres fredes i observem com es belluguen ales negres.
Ну.